Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас легендарна тачка. Це Nissan Rogue з пробігом чотирнадцять тисяч кілометрів, в ідеальнішому стані, з двигуном два з половиною літри, бензин. Та ще й дві тисячі двадцять першого року. Зустрічайте!
Got a hundred bad habits, number one is addiction. If I die, suicide, you can blame my prescriptions. I'm not alive, ostracized, that's what God is my witness. I'll stab a motherfucker till he's no longer living. Demons speak different tongue when you're high off the drugs. Take a sip, pop a pill, getting high while I'm buzzed. Cut my wrist, but I'm good, I just like seeing blood. If I die, then I'm fine, I was just having fun. Hey.
Why these motherfuckers up?
Салон просто тут шикарний. Максимальна комплектація, чотирьохзонний клімат-контроль, коробочка автомат, класна мультимедіа з камерами триста шістдесят, панорамний дах, підігрів керма, підрульові ліпісточки, все присутнє. Тачка має безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. По задньому ряду сидінь маємо дуже багато місця, комфортна посадка, шкіряний салон та, ще раз нагадую, чотирьохзонний клімат-контроль. По багажничку дивимось, має таку функцію, як відкриття ногою. Тому дивимось на цей здоровенний багажничок, стан обшивки, стан нової тачки. Закриття багажничку також з кнопки. Тому, друзі, не зволікайте часом, приїжджайте до нас у місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, тридцять чотири А, це компанія «Автопрайд», та забирайте цього красунчика.